Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Сьогодні ми поговоримо про безособові форми дієслів. Не лякайтеся, це дуже проста тема. І ви вийдете після цього уроку із великою кількістю виразів, які вам знадобляться у повсякденному житті. Ось побачите. Безособові форми дієслів є і в українській мові. Ми дуже часто ними послуговуємося, але не завжди усвідомлюємо, що це безособові форми дієслів. В іспанській доведеться їх, ну, окремо вивчати, але це такі форми, як, наприклад, кажуть, що скоро буде літо в Чилі. Хто каже? Або невідомо, або всі кажуть, або немає значення. Так? Видно, видно, що це за дієслово, хто? Так? Якщо ми там якесь ін-, ін-, інакше не сформулюємо свою думку, то і невідомо, і хто, і, можливо, всім видно. Так? Що ж відбувається в іспанській мові? Ви вже знаєте про «се» у темі про зворотні дієслова. Тут же «се» виконує трошечки інакшу роль і не міняється, на щастя, оскільки використовується лише із третьою особою однини. Колись там ви будете вчити пасивний стан, і там знову буде «се», але з одниною і з множиною. Це, наприклад, продається хліб, він же не сам себе продає, а хтось його продає, так? Але ми про це не будемо зараз говорити, і коли ви дійдете до цієї теми, вам уже це буде дуже просто. Сьогодні ми поговоримо про ті форми, де є «се» плюс третя особа однини у теперішньому часі. Наприклад, «Aquí se trabaja mucho». Якщо б я це буквально перекладала, це було б як тут багато працюється, або тут дуже працюється, або дуже багато <laughs> працюється, так? Хто працює, невідомо. Ну, от тут ти влаштувався на цю роботу, і тут доведеться тобі багато працювати. Або «Allí se vive muy bien». Там дуже добре живеться. Тут якраз прямий відповідник, тому лег-, легше зрозуміти, живеться. Кому живеться? Усім. Або неважливо кому, просто гарно живеться. Так? Оце і є безособова форма дієслова. Ми вже дивилися відео про зворотні дієслова, ми знаємо, що є слова, які закінчуються на «се». От якщо мені таке дієслово треба поставити у безособову форму, коли невідомо кому добре живеться, додається слово «la gente». La gente, зверніть увагу, жіночого роду означає люди, народ і завжди в однині, іноді в множині для спеціальних якихось стилістичних таких от моментів, але частіше всього буде саме la gente і слово uno. Uno в іспанській мові кажуть тоді, коли в українській ми кажемо ти. От ідеш ти такий по вулиці, хто ти? Я ж не конкретно про когось кажу, а от просто, ну, ти ж знаєш, так, от коли я використовую форму ти в українській мові, я теж нікого конкретно не маю на увазі. В іспанській мові це через uno. Приклади. Aquí la gente se divierte mucho. У нас є дієслово divertirse, розважатися. І я хочу сказати, що тут люди дуже добре розважаються.
Або багато розважаються. Або allí se divierte uno. Я навмисно поміняла aquí на allí тільки для того, щоб <laughs> урізноманітнити приклади, але може бути будь-що. Головне тут зрозуміти, що якщо у нас дієслово вже має частку se в кінці, то тоді додається або la gente, або uno. Не кажуть aquí se divierte mucho. Хто? Ну, треба додати це слово la gente або uno. Найчастіше ви будете чути дієслова poder, deber, necesitar із цією часткою зворотньою se, або займенником зворотнім se. Наприклад, desde mi casa se puede ver el mar. Se puede як можна. А не, no se puede не можна. Бачите, як просто. З мого будинку видно, можна побачити море. Або no se debe hablar con la boca llena. Не можна, не, не потрібно, не потрібно, не варто, не, ми не повинні говорити з повним ротом, оскільки дієслово deber, подивіться відео про дієслово deber, має такі значення. Або se necesita el personal de aseo. Дієслово necesitar у нас теж таке, яке ви не дуже е, чітко з першого разу засвоюєте, тому ще раз перегляньте це відео. А se necesita означає потрібен, шукається, так? Потребується. Ну, так українською не кажуть, тому ми перекладаємо приблизно. Потрібен техперсонал, тобто персонал з прибирання, de aseo, з прибирання. Якщо ви живете в іспаномовній країні, ви, напевно, бачили якісь знаки, там, де вже є це se, наприклад, se prohíbe, заборонено, або no se permite, не дозволено, або se busca, розшукується. Інші дієслова, наприклад, se ve, видно або виглядає на те, se dice, se sospecha, se supone. І після них, як правило, йде que. Тобто видно що, або кажуть що. Так? Se dice que. Зараз подивимося кілька прикладів. Ці приклади мені вигадав мій син. Він сказав, щоб було більш дидактично, <laughs> хай буде друга частина однаковою. І це буде трошки смішно. Давайте подивимося. Se ve que es una buena persona. Видно або виглядає на те, що він... Ну, тут не видно, хто там він. Ми вирішили, що це буде він. Але ми пам'ятаємо, що в іспанській мові дієслово може бути без займенника. Уже сама форма мені вказує, що це він, вона або ви. Ми вирішили, що тут буде він. Ну, тому що ми так вирішили. Але якщо поставити інший займенник, то буде інше. Тож, видно, що він хороша людина. Se ve que es una buena persona. Se dice que es una buena persona. Кажуть, що він хороша людина. Або se sospecha que no es una buena persona. Є підозра, що він не хороша людина. Є така підозра. Se supone que es una buena persona. Він би мав бути, він би, ну, як предполагається, це se supone, вибачте за російську, що він хороша людина, а він що це таке робить?
Або він має бути хорошою людиною. Я не знаю, я не впевнена. Оце se supone – це коли в нас немає впевненості. Ви часто будете чути від носіїв оці se ve, se dice, se sospecha не так часто, se supone дуже часто. Формули з прикметниками теж вважаються безособовими. Це коли в мене дієслово ser у третій особі es плюс якийсь прикметник. Тут невідомо, хто діє. Es difícil – важко. Es difícil de explicar – це важко пояснити. Es injusto. Діти так часто кажуть, коли хочу сказати, так нечесно, <laughs> це несправедливо. Es necesario – необхідно. І, звісно, після того має бути якесь продовження. Я просто вам наводжу приклади, як може бути виражена безособовість. Es fácil – легко. Наприклад, хтось вам пояснює, як щось робити, я вам пояснюю, як ставити дієслова в безособову форму, ви кажете, а, es fácil. Інші прикметники, які можуть бути в цій структурі, це es bueno, es malo, це добре, це погано, es importante, це важливо тощо. Поставте відео на паузу і перекладіть всі ці е, прикметники, які стоять у цьому списку. Ви дуже часто могли чути вирази типу es tarde, aún es temprano тощо, тобто дієслово ser плюс прислівник, який виражає час. Користуйтеся. Або, як і в українській мові, у нас є слова, які використовуються тільки в третій особі однини, і вони означають якісь природні явища. Amanece – світає, anochece – вечоріє, llueve – йде дощ, nieva – йде сніг, що там ще могло бути? А, truena – гримить грім. Зверніть увагу, що ці дієслова я поставила у теперішній звичайний час. Тобто, наприклад, я можу сказати, що в Україні взимку йде сніг. En Ucrania en invierno nieva. Іде сніг завжди. Якщо ж я дивлюся в вікно і бачу, що йде сніг, ні, <laughs> такого тут не буває, я кажу está nevando. Я повинна використати estar плюс герундій. Подивіться дієс-, відео про цю конструкцію. Estar плюс герундій означає дію, яка відбувається в момент говоріння. І ви знаєте, якщо у вас виникають питання, ви можете мене знайти в соцмережах або написати мені на електронну пошту. Mucho éxito!